Дай Боже щастя і здоров'я, дорогі співвітчизники. Суми, Баранівський цвинтар, позаду мене могили українських воїнів, які загинули у цій страшній війні. Вибір місця зйомок зумовлений тим, що ця розмова присвячена загиблим воїнам Збройних сил України. По-друге, 2 тижні тому на Сумському каналі з'явилося відео про смерть та безсмертя. Ця тематика також зумовлена війною, і не тільки війною. Кожен з нас стикається зі смертю і усвідомлює свою смертність, тому тема вічна і тема важлива. Протягом цих 2 тижнів ви задали низку запитань, на які я би хотів відповісти, оскільки вони важливі і очевидним є те, що ці знання треба якось поглибити і дати роз'яснення на певні теми, які, можливо, не були от настільки зрозумілими при першій розмові. Та й взагалі я розумію, що якби тематика чутлива з одного боку, а з іншого боку важлива, і вона відповідає повністю місії Сумського каналу, яка полягає в тому числі і у поширенні філософських знань. Отже, ваше перше запитання, воно стосувалося ось такому феномену смерті. Для деяких з вас було дивним, що якби говориться всерйозно про життя після смерті, причому говориться в певних деталях. Ну от я би хотів звернути вашу увагу на дещо очевидне. От представте собі домашню тварину. От уявіть, у вас же є домашні тварини, чи ви бачили? Є цілком очевидним, що наш кіт, наш пес ніколи не заговорить, ніколи не напише вірш, не напише листа, не намалює малюнок. А чому так? Справа в тім, що тварини, на відміну від людей, вони не усвідомлюють власну смертність. От усвідомлення смертності, усвідомлення смерті – це є атрибутом людини. Ми розуміємо, що наше життя закінчиться, і ми намагаємося залишитися тут. Ми намагаємося, верніше, виявити себе у літературних якихось пам'ятках. Для цього ми пишемо, для цього ми малюємо, для цього ми творимо світ, для цього ми працюємо.
Земне життя – це дуже невеличкий проміжок часу у багатомільйонній історії існування людського людського духу. Це велике життя єгиптяни називали Ахау. І земне життя є от невеличким проміжком, але дуже важливим проміжком. Є одна така легенда про черепаху. Ну, пливе черепаха по океану, і на поверхні океану така невеличка дощечка із невеличкою дірочкою. Так от, раз на 1000 років черепаха вспливає на поверхню, і от щастя народитися людиною означає, що ця черепаха потрапить у цю дирочку у цій дошці. Ця легенда говорить про те, що народитися людиною – це велике щастя, це велике щастя втілення у певну сутність. І це потрібно цінувати. І це дуже гарно розуміли єгиптяни, коли говорили про цю ба, людську душу, порівнювали її з глечиком, який треба наповнити, наповнити нашими вчинками, наповнити подіями, емоціями. І ба ніщо інше, якби оцей такий от глечик. Смерть тому породила культуру, смерть, як бачите, породила мову, смерть породила, власне кажучи, людське існування у тих вимірах, у яких воно нам зрозуміле. Призначення смерті – це закінчити певний цикл, оцей земний цикл, для того, щоб стати чимось новим, чимось іншим після земного існування. Також важливо, що єгиптяни говорили про смерть у зв'язку з часом. У єгиптян було два часу. Час такий от земний, який вони пов'язували зі смертю, і час небесний, творчий. Подивіться, будь ласка, моє відео з Сергієм Курбатовим, покійним моїм другом, про час. Ось там якраз про це розповідається. Якщо я вам раджу подивитися якесь відео, це не означає, що мені там ліньки вам поясняти. Ну, просто там серйозна тема. Якщо ви хочете розібратися, ви не витратите час свій дарма. Подивіться от відео про час Курбатовим. Далі, смерть – це початок інших мандрів, наступних мандрів. Причому небезпека є в тому, що якщо Померти неправильно, я цитував Сковороду, Григорія Сковороду, «Смерті страшна, ти махаєш косой, а ти не жалієш ні царських волосов». Тобто помруть всі, вона всіх зрівняє. До речі, єгипетський мудрець Пісосіріс говорив, для смерті немає хабаря. Тобто це в Єгипті ще тоді було, ну, про це говорилося. Та не те, що ще, от неправильно говорити, ще в Єгипті. Єгипет взагалі це була колиска дуже багатьох ідей, дуже багатьох традицій і дуже багатьох здобутків. Ми про це у цьому відео також будемо говорити. Так от, Сковорода також писав, що як мені вмерти не без ума. Тобто до смерті треба готуватися для того, щоб після вашої смерті фізичної, оце от ах, дух ах, не завис там, не завис там і не розпалася оця душа ваша, ба. У зв'язку з цим ці всі погребальні культи єгипетські. Для того, щоб людську душу зберегти, щоб вона продовжила мандри. Подивіться ще одне відео, моє «Мій монострім», там я розбираю вірш Ліни Костенка, улюблений вірш Сергія Курбатова. Там, щоправда, звук не дуже, але важливий вірш. Про те, як у пам'ятник Сковороди втілюється Сковорода, і цей пам'ятник Сковорода у образі свого пам'ятника йде з Ліною Костенко. Це, власне кажучи, також зображення того, що після смерті ми маємо продовжити свої мандри, але це не є очевидним, що це буде. Наш дух може зависнути. Я буду далі розуміти, ну, розповідати вам, як це може бути. Так от, в зв'язку, щоб цього не було, треба знати, мати відповідні знання, да, от про смерть і про те, що відбувається після того, як наше фізичне тіло перестає функціонувати. Наступне запитання стосується Єгипта як такого. От вас цікавить, чому саме про Єгипет я говорю, коли розвиваю тему смерті та безсмертя, і от чому саме ця цивілізація є показовою у зв'язку з цим. Ну, по-перше, не тільки про Єгипет йшлося у першому відео. Я говорив про українського філософа Григорія Сковороду та філософію серця і про тісний прямий зв'язок, причому цей зв'язок не штучний, він не такий, що я там щось там натягнув, він реально існує. А чому Єгипет? Ви знаєте, відповідь дуже проста. Єгипет для мене, він більш доступний, він пояснює більш адекватно, більш правильно оці всі речі. І я розумію, чому. 36 століття до нової ери. От представте, от це все народилося. Багато чого, що маємо ми наразі, народилося в Єгипті. А коли ти бачиш от безпосередньо саму генезу, саме народження, то воно стає для тебе більш зрозумілим. <clears throat> Ну, і йшлося у вашому цьому запитанні про ці наративи з часів Радянського Союзу, що це рабовласницьке суспільство, що там от злі страшні фараони, там чиновнича знать та жреці, вони пригнічували людей, які будували їм ці піраміди, гробниці. Ну, зрозуміло, що ця радянська ідеологія, вона була спрямована, щоб якось так от вплинути на почуття дітей, щоб і їм все було зрозуміло, і вкласти ось такий паттерн певний. Ну, чи було це, чи не було, <clears throat> ну, будувалися гробниці, піраміда починала будуватися заздалегідь, але <laughs> це державне замовлення, це робочі місця, це заробітна плата. Потім я почав якби занурюватися у єгипетське життя. От не мистецтво, я не скажу, що єгипетське мистецтво для мене близьке, а в єгипетське життя. Я звернув увагу на деякі цікаві речі. Ну, по-перше, от єгипетський жрець Інхарамес міста Теніса ще в 13 столітті до нової ери говорив: «Я був бідною дитиною, яку взяли в школу. Бідною дитиною, яку взяли в школу». А він жрець. Тобто бідна дитина потрапляє в школу. І зрозуміло, що нічим платити, виходить, її навчають безкоштовно, і вона стає жрецем. Тобто не було цих закритих каст. Соціальний ліфт був доступний для всіх дітей, які, ну, виявляли там чесність та сумлінність у навчанні. І мені це дуже подобалося. Далі подобалася ця тяглість, да, 36 століття до нової ери, Єгипет вже існував. А подобалася оця система <clears throat> надання знань людям. Папірус був дорогий, щоб довірити папірус, для цього людина має бути підготовленою. Спочатку писали на глечиках, потім на дошках, потім на більш досконалих дошках, а потім вже папірус. От також у цьому питанні про Єгипет звучить таке, а чи вірю я реально в це, що я говорю? Да? Ну, що я хочу сказати? <clears throat> Я релігійний філософ, звичайно, що я в це все вірю. І я хочу сказати, що завжди позиція того, хто відстоює от реальність потойбічного світу, як і богів, буття Бога, янголів і так далі. Ця позиція завжди така проблемна, бо ми не можемо показати, ми не можемо дати відповідь на запитання, там, а от відведи мене на Лису гору та Бога покажи. А Але, <clears throat> розумієте, мало сказати там, що я вірю, мало просто ствердити. Цим треба займатися, цим треба перейматися, шукати спілкування з цими сутностями. І от я вам скажу тут щодо себе, да, от є в Євангелії така фраза, що стукайте та буде вам відкрито. Так от я стукаю і мені відкривають. Я вам скажу більше, там відкривають значно легше, ніж відкривають люди свої серця, до яких я стукаю. Я стукаю до людських сердець деяких, от там не відкривають. А на небесах стукайте, і вам відкриють. У Євангелії написано абсолютна правда. Ну, і ще я хотів сказати про от генотеїзм, який мені подобається в Єгипті. Я не люблю монотеїстичних релігій. Верніше, вони для мене, ну, це складно дійсно визнати, що один тільки Бог, а я людина звичайна, я як до нього дістануся, да? А як мені спілкуватися? От як всі мільярди людей спілкуються тільки з одним Богом? Генотеїзм – це багато богів, верніше, був там один Бог, який породив всіх. Ну, але є там Бог над богами, Осіріс. От Осіріс, він, там довго розповідати, як це було, він реально якби із мертвого став живим. Тобто Осіріса навіть почитають боги. От цими та іншими обставинами мені імпонує Єгипет. Наступне питання стосується страху смерті, страху як такого, і у зв'язку з цим ось такі мотиви суїциду, мотиву самогубства. Я почну з останнього. Природньо, що ось такі конотації є в запитаннях, оскільки, ну, якщо славиться так в Єгипті потойбічне життя, то, можливо, і земне життя з його стражданнями, ось його усвідомленням того, що воно закінчиться, з його хворобами, можливо, воно і не варте як таке. Ви знаєте, в єгипетській книзі мертвих є такий епізод, розмова людини з власною душею. І от там людина про це й говорить, про те, що земне життя нестерпне, отже, я хочу померти задля того, щоб у вічному житті здобути щастя. Так от, душа Ба відповідає, що якщо ти зробиш це, то я до тебе не прийду, і ти помреш двічі. Що мається на увазі? Тобто після твоєї смерті фізичного тіла я не прийду до тебе, і твоє ах буде там, ну, літати, існувати без можливості втілитися. Треба пройти свій земний шлях, яким він не був важким. У першому відео говориться про челенджі. Я згадав от Шекспіра, Ромео і Джульєту.
Ромео вбив Тібальта, двоюродного брата Джульєти по матері. Доля така була, ось така трагічна доля. У кожного з нас доля. І у багатьох з нас ця доля важка, ця доля трагічна. І треба оце випити цей келих цієї долі, не уникати її, реагувати на життєві челенджі, виклики достойно і пройти своє земне життя, в якому є великий сенс, я про це вже говорив. Щодо смерті, щодо страху смерті. Страх є емоція, сильна емоція усвідомлення небезпеки. Або ми усвідомлюємо небезпеку та починаємо входити у такий стан, коли ми думати не можемо, або ми можемо думати. Так от, у першому випадку це якась така, це фобія, це паніка. У другому випадку страх перетворюється в енергетику. Так от, у книзі мертвих є розмова людини з Богом, де людина боїться, що буде після смерті. От я зачитаю. Людина говорить. О Боже! Книга мертвих, промова 17. Людина говорить. О Боже, а що це означає, що я йду в пустелю? Адже там немає води, адже там немає повітря. Вона глибока-глибока, вона темна-темна, вона вічна, вічна. Бог відповідає. Ти будеш жити з умиротвореним серцем. Людина. Знову. Але там немає радості любити, немає обійм та поцілунків. Я не зможу там поїсти, я не зможу там випити. Бог відповідає. Я дав просвітлення замість води, повітря і радості любові. Я дав умиротворення замість хліба і пива. Ще є така українська примовка: вип'єм, вип'єм, вип'єм тут, на том світі не дадуть. Тут знову це оцей спокій, спокій, умиротворення. Я ще раз повертаюся до того відео першого. Що значить спокій душі, тиша серця, як Сковорода говорив. Давайте розіб'ємо це слово на три складові. Умиротворення. У, миро, творення. Тобто після смерті ви будете працювати, ви будете творити мир разом з богами. Якщо ви правильно проживете життя достойно, якщо ви правильно підготуєтеся до смерті, ваша ба полетить далі, мандри продовжаться, і вони продовжаться в таких от вимірах світотворення, світотворення разом з богами, і не тільки там богами. От що мається на увазі умиротворення. Просвітлення там замість їди та пива. Ну, це також особливо треба окремо поясняти, якщо ця тема вас зацікавить, то я також готовий це зробити. Я звертаю увагу, от пекла як такого в Єгипті немає.
Немає. Там стражданнями вважається, коли оце ах, людський дух, да, людський дух, він там висить зверху і не може нікуди втілитися. От представте, тут ви хочете їсти, там перед вами смажене м'ясо, ви не можете його з'їсти. Оце постійно мільйонами років оце от відчувати. Відчувати неможливо втілитися, не втілитися у якісь нові сутності і не продовжити цей шлях після смерті. От в чому реальна є небезпека, от що викликало страх у єгиптян так само. Також у цьому запитанні був такий дуже важливий момент, що ну, а як же ж от нам, українцям, там у єгиптян був цілий культ, да, от нам, як українцям, оце все зробити, от вмерти не без ума. У української культури є культ, він цілком нормальний, підготування до смерті. І у своїх основних таких позиціях, якихось ключових вимірах, він однаковий, живіть достойно, реагуйте на челенджі, і все у вас буде добре, ви продовжите далі свій шлях і після смерті, після того, як ви перестанете існувати у фізичному тілі. Щодо культових аспектів, окремі були запитання про єгипетський культ. Я хотів би просто вам розповісти, як оце все відбувалося. Помирала людина, вона поміщалася у гробницю. І вирішальною була ось саме перша ніч. У цю першу ніч, у цю гробницю приходив жрець. Жрець входив у такий сон, транс, да, от він називався цей стан седжет. Це дуже складна шаманська практика. І він якби завмирав і, по суті, бачив, що відбувається в гробниці у його присутності. І те, що він бачив, то іноді, ну, це дивно, це страшно для от звичайного якби погляду людської душі, померлого. Людська душа, ба, вона одна тільки з персонажів, які присутні в гробниці. Багато чого, там ще багато кого, і багато хто прилетів за цією душою померлого. Там є такий мут, прокляті померлі, які оцю мечуться, які хочуть, от їм до багатьох з нас є справа. І далеко там не всі сутності, вони є добрими сутностями. Так от, і серед цього всього трешака, я вибачаюсь, оце от нещасна душа ба померлого. Завдання жреця вивести її далі. Для цього він закликає там священних тварин, які допомагають їм це зробити. Сам він у масці Анубіса. І після цього вже вранці, коли ця ніч вже відбулася, да, і жрець зробив свою справу, гробниця опечатується.
Ну, завданням, в принципі, є стати бау, тобто священною душею, яка продовжує якби свій шлях після земного існування. І взагалі, от навіть у цьому культі, який я щойно описав, от є таке от чай-ен-анг, це дихання життя. От такий красивий дуже єгипетський вираз чай-ен-анг, дихання життя от в кожному культі. Ну а щодо того, як приготуватися до смерті завдяки вчинкам, я вже розповів. Думати про смерть серйозно чи жити все ж таки одним днем? Питання, яке також задавалося, і я так думаю, що тут відображається позиція, ну, напевне, більшості людей сучасності, та не тільки сучасності. Земне життя для людей є очевидним, предметним. Це те, що ми бачимо, те, у чому ми впевнені. Почуття, які ми відчуваємо, для нас є реальними. Світ, який ми бачимо, також він набуває ознак якихось певної реальності, отже, певних сутностей, які реально існують. Чи все ж таки думати про смерть, да, от про потайбічне життя, а чи варто? Ось таке було задане питання. Тут я жодних пояснень, бо у єгипетській спадщині є просто неперевершена пісня Арфіста. Ця пісня Арфіста є відповідь людям, які задають питання, які якби зводять на нівець славу загробного світу. Послухайте, будь ласка. Благолюбиві духи у місті Геліополі дев'ять богів, почуйте похвальне слово Батьку Божому. Був він сам нам високий та ідеальний душею. У місті вічності він долучений до великих богів. Ви турбуєтеся про долю відвідувачів цієї гробниці, я знаю. Мені пісні відомі, що з давніх давен волають зі стін усипальниць буття, вихваляючи земне, обителі вічній на шкоду. Навіщо вони зводять на нівець славу потайбічного світу, краю справедливого, блаженного, де немає місця страху, обителям спокою, мешканцям якого є мерзотними чвари, де сенсу немає боятися ближніх і немає ворожнечі у цьому краї. Наші пращури живуть там з часів утворення світу, стіл, що народжувалися на світ у кількості, що не можна порахувати. Не залишилася в Єгипті жодна людина, у місті вічності усім підготовлене місце. Хіба довго триває пора гостювання земного, час, наче сон промайне, і ласкаво просимо, скажуть у полях заходу тому, хто прийшов. Ну, я думаю, тут які коментарі зайві. Чудово, як по-єгипетськи, яскраво і по суті.
Ви знаєте, дуже важливе питання прозвучало. Воно було одне, я розумію, чого одне, бо воно таке чутливе. Але питання правильне і логічне. А от щодо дітей, от ви говорите, жінка запитувала, от видно, що жінка запитувала, от ви говорите, що треба, ну, прожити життя, треба там наповнити чашу досвідом, там, почуттями, реагувати на челенджі. А діти, вони ж нічого не встигли. От як бути? Справа в тім, що тут за земне життя не можна ще й набагато наробити шкоди, розумієте? Там є така славнозвісна промова зречення, коли людина на суді говорить, чого він не робив. Ну, там багато чого, багато чого, але там є інтегральне зречення, тобто таке зречення, яке зумовлює всі інші. Воно звучить так, що я не гасив вогонь, якому було наказано горіти. Тобто я бачив там велику любов, там, я бачив там якісь подвиги, там, Майдан наш, там, я йшов, я брав участь. Тобто, ну, і не припиняв святого. Так я думаю, що і росіяни будуть от в пеклі в тому, в ах, оскільки вони напали на свободну, вільну Україну, на нас. Да? Вони намагалися припинити цей вогонь, якому наказано було горіти. І от наші партнери західні, здається, хтось з американських функціонерів сказав нещодавно, що наше завдання, щоб Україна не втратила ідентичність, тобто щоб вогонь український горів. Тому діти, ну от вони нічого поганого не встигли наробити раз. По-друге, діти у єгиптян, вони були задуховнені істоти. Є там такий, ну, просто потрясний епізод, коли богиня Ізіда, яка, як відомо, шукала тіло Осіріса, вона підійшла, біля храму грали діти. І вона спитала, а ви там не бачили там скриньки? Там його брат вбив Сетх і кинув в Ніл, і ця скринька там плила. А вони відразу у неї спитали, ти чоловіка шукаєш? Тобто вони знали, ти чоловіка шукаєш, а він там туди поплив. Тобто діти, відповідь на це питання важливе, чутливе таке, що діти, по-перше, вони, ну, нічого поганого не зробили, да? І тому вони блажені. По-друге, от вони задуховнені, дуже глибока ступінь задуховненості. Вони не встигли ще спуститися туди, от, у якби, прірву людських едіпових пристрастей. Ну і останнє питання про воїнів, про загиблих воїнів Збройних сил України, зокрема про сумчан, які знайшли свій спокій тут, на Баранівському цвинтарі. Їх могили позаду мене.
Їх подвиг в тому, що вони свою ту душу наповнили самим дорогим. Самим дорогим – це от цю жертвою за Україну, жертвою за майбутнє. Я не думаю, що їх ах зараз ось там не може втілитися. Я впевнений, що вони наразі з богами. Я впевнений, що вони далі йдуть. Знаєте, я думаю, що для України не вистачає ось такої української книги мертвих. Я нагадаю, що книга мертвих – це не зовсім правильна та й назва. Це арабська Кітабельмаїт, книга мертвої людини, а єгипетською Рау Еру Перетенхеру, промова виходу до світла дня. Я думаю, що таку от книгу можна писати і композиторам, і митцям, і нам, філософам. Я сьогодні хочу маленьку цеглину закласти ось таким текстом, який я присвячую загиблим воякам Збройних сил України. Сонце сходить над Україною, проміння сяють над могилами загиблих за нашу свободу. Святі воїни, їм не бачити онуків, не обіймати коханих, не вдихати повітря рідної землі. У полях вічності вони мандрують, йдуть поруч з богами і по волі богів. Час життя земного лише мить між проміжками життя вічного. Час земний на землі царює. Час вічності нас чекає після поневірянь земних. За горизонтами наша смерть, нові втілення, нові мандри. Воїни з нами, поки ми згадуємо про них. Давайте промовляти їх імена, бо для нас це лише подих губ, а для них це життя вічне. Я промовляю ім'я одного з них, який лежить тут. Це мій колега, мій приятель Шевченко Олександр Миколайович. Шевченко Олександр Миколайович. У мене все. До побачення.